Вони що є сили рятують Україну від демографічної кризи. У селі Копище, що на Житомирщині, у кожній другій родині більш ніж п'ятеро дітей. Із української столиці багатодітних мам повернувся Борис Сачалко.
Ось у цій хаті живе п'ятеро дітей, у цій також п'ятеро, у хаті, що далі по вулиці, живе семеро дітей, а по сусідству із ними родина із одинадцятьма дітьми. Народжувати мало у цьому селі просто не уміють. Тут вже кілька століть поспіль бейбі-бум.
Саша, Альоша, Валя і Владислав.
А найстарший Ігор нині на роботі. Це дарма, що їх багато. Всі добре вбрані, зачесані та вмивані.
Стараємося, бо не хочемо, щоб вже були хужчі мої діти за чиєсь.
Мама Наталія, як ніхто інший, знає, бо п'ятеро дітей не перекинули все в хаті догори дригом. Головне в родині – дисципліна. Доки старші вчаться, молодші господарюють.
Прибираю хати, застілаю, а буколі допомагаю влітку по лаці.
Проте п'ятидітна мама Наталя тут не рекордсменка з народжуваності.
Андрій, Роман, Єлізавета.
І скільки всього у вас?
Сім.
Наймолодшому півроку, найстаршій чотирнадцять. Тут кількості не бояться, тут нею пишаються. На питання, чи не забагато, пані Людмила щиро дивується.
Святые отцы церкви православной так у- учат, что женщина должна родить семеро детей. Вот именно семь – это число полноты. За семь дней Господь создал все видимый мир.
Це пані Олена вийшла на часинку в магазин. Через її одинадцятьох дітей будинок ходором ходить. Каже, найбільше, коли збираються до школи.
Ну так, в школу собирається, то не то, що складно, страшно робиться. Хоча дівчатка ось бедлам в хаті. Того немає, того немає. Хто щось загубив.
Це все, аби відродити село. За часів Другої світової за кілька днів тут розстріляли майже всіх. Під кулями полягло понад три тисячі жителів. Потому народжувати тут почали із винятковим ентузіазмом. Сьогодні в селі за показники не борються, але традицію зберігають. Є своя аптека, але контрацептиви непопулярні. А тому нині в селі більш ніж сотня багатодітних мам.
Віддаленість від тої цивілізації, тихе мирне життя. А тут ліс кругом. Ну, на нас не привикли ще так нормувати дітей, як по цивілізованих, по містах. Як є, так і є.
Тут коефіцієнт народжуваності втричі більший, ніж смертності. Якби така прогресія була скрізь в Україні, ми б наздогнали Індію та Китай. Народжувати ще дітей тутешні мами не проти.
Не знаємо, як Бог дасть.
Как Богу угодно, так, так и мне хорошо.
І лише одинадцятидітна пані Олена збентежено зізналася.
Ні, ні. Дай Бог нам прогодувати цих діток.
Борис Сачалко, Олексій Мироненко з Житомирщини. Програма «Вікна» С Т Б.